Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я запікала цвітну капусту у вершковому соусі. Мені знадобився один кілограм цвітної капусти, півпучка кріпу, один зубчик часнику, два плавлених сирки, бажано, щоб вони були зі смаком бекону, сто мілілітрів вершків двадцятивідсоткової жирності, тридцять грамів вершкового масла, одна столова ложка солі та чорний мелений перець. Капусту потрібно розібрати на суцвіття. Поставила воду закипати, на два літри води я додаю одну столову ложку солі. Вода закипіла, ставлю капусту і варю п'ять хвилин. Сирки потрібно натерти на звичайній терці. Для того, щоб він краще натирався, поставте його заздалегідь на десять хвилиночок в морозилку. Подрібнюю часничок, я подрібнюю його так, ви можете видавити через прес. На розігріту сковорідку ставлю вершкове масло. Зараз воно в мене розтопиться, додам часничок. Після додавання часнику я буквально одну хвилинку ще обсмажую часничок в маслі, щоб масло вібрало в себе аромати часнику. Додаю до масла з часничком плавлений сирок, розподіляю його по всій пательні, поставлю зараз чорний мелений перчик за смаком. Ставлю вершки, все ретельно перемішую, даю соусу закипіти. Після того, як він в мене закипів, я прикручу вогонь на маленький і даю йому покипіти дві-три хвилинки, не більше. В форму для запікання викладаю капусту, щільненько одна до одної. Виклала капусточку, тепер заляю її соусом, зараз поріжу кріп, посиплю зверху і відправлю в духовку запікатися. До речі, кріп ставити не обов'язково, якщо ви не дуже любите кріп, можете його взагалі не ставити.
Відправляю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Я зазвичай перевіряю, чи готова капуста чи ні, беру, просто тикаю її шпажкою. Ось така гарненька капусточка в мене вийшла. Зараз поставлю її в тарілку і соус, який залишився на дні форми, вилію зверху. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал. І залишайте ваші коментарі, попереду ще багато смачних та корисних рецептів.